Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. У нас сьогодні з вами таке нестандартне таке відео. Не етер, а відео, етер трошки пізніше зроблю. Не знала, як подивитись, як це назвати. Хотіла подивитись про жорстокість підлітків, але от було таке звернення на Телеграм, яке мене підштовхнуло до досить іншої теми. Я трошки зміню ввідні дані, з чим було звернення, і зараз поясню. Ми зараз з вами будемо дивитись. У нас буде розмова про підлітків, як їм допомогти. Це така буде фраза буде «Мамо, я є, я є, вже я сформована людинка». Навіть сім, семи років хтось з дітей вже має повністю сформоване своє уявлення, як я хочу жити. Але воно для нас дуже дивне. І друге питання – небажання жити. У підлітків небажання розвиватись. Не небажання жити, як ми з вами хочемо, а небажання жити. Ви зрозуміли, не всі слова можна казати на Ютубі. Був запит сьогодні. Звернувся один з родичей з такими ввідними, як складеться життя підлітка. В чому є помилка? Далі я запитала, хто виховує. Мені назвали ще одну особу, яка приймає участь в вихованні. На що була моя відповідь? Починайте з себе. Що не так в оточенні, в вихователях? Все образно, зрозуміли, в батьках, в родичах. Хто виховує дитину? Починайте питання себе, тому що там важкий дуже случай, коли е, важкий кейс, коли дитина має схильність до небажання жити. Має схильність, має рецидиви, має розмови. Наприклад, це ми вже відходимо від теми звернення. Я вам хочу сказати чесно, як езотерик, як відьма, двадцять шість років стажу в мене в цій професії, один відсоток, пів відсотка, давайте один відсоток зі ста – це родове прокляття, магія, карма, все інше – це системна проблема.
Не буду вас тут дуже сильно тиснути на вас психологію чимось чим, бо я маю диплом соціального педагога. Якщо ви не знаєте, в кожній школі є така посада психолог, соціальний педагог. Це люди, які допомагають адаптуватись дітям, підліткам, людям до соціального життя, до соціуму, люди, які не можуть самі самостійно пройти цю адаптацію. Чесно, поки ви не знайдете причину, хоча б не діагностуєте причину, нагадаю, один відсоток зі ста – це магічний вплив. Це навіть багато. Все інше – проблема в вихованні, вихователях, в оточенні, в житті і так далі, тому подібне. Що сформувало? В якому віці? Чому зараз має такий розвиток? І поки ви не навчитесь дружити, бути друзями з підлітками, або якщо вам це не потрібно, дуже великий конфлікт мама-донька, дуже великий конфлікт, коли мати не сприймає доньку як рівню, якщо є конкуренція з донькою, якщо ви, ви можете бути різні за темпераментом, за бажанням, тобто ви можете бути як мама шалено гарна і дуже сильно за себе, за собою слідкувати, піклуватися про себе, а дитина йде під енергетику більше там батька. Характер не ваш, як ви кажете, але там інша причина. І дитина зовсім відрізняється. Поки ви не почнете сприймати її особливості і унікальності такими, якими вони є, і не вважати, що це ваш тягар, то її тягар, їй з цим жити дитині, і не налагодите хоча б якийсь усний зв'язок, щоб була розмова, вона не буде ніколи на рівних, тому що ви мудріші, розумніші, на рівні енергетики ви сильніші. І цим варто користатись. Прикладом, або ви робите так, або ви визнаєте чесно, що ви нічим дитині не можете допомогти, що ви не маєте емоційного, морального ресурсу нею займатися. Приходите і кажете: мені погано, в мене куча своїх проблем, не те, що ти мені нові, ще й ти мені на голову.
А чітко і просто: я не в змозі зараз допомогти нам двом. <clears throat> Давай будемо шукати компроміс, рішення, людину, спеціаліста, з яким ти зможеш поділитися тим, чим не можеш поділитися зі мною. Не треба, а бабушка сказала, а дідусь сказав, а батько твій поганий, а Катерина така, а ти не така. Ми сьогодні і тут в цій проблемі удвох. Є батько, нема батька, є мати, нема мати, тобто, якщо один вихователь, є батьки, немає, дитина живе в вашому середовищі, ви формуєте або вже сформували. Нам треба знайти з тобою вихід. Нема проблем. Є ситуація зараз, я тобі хочу допомогти. Не готові ви, дитина, до діалогу, делегуйте комусь, хто готовий. Людей нема грошей, людям нема де жити, мати постійно в стресі. Маєте сили це визнати. Коли люди визнають, вони роблять собі легше. І дитина вас зрозуміє, як ніхто інший. Кров ваша – ваша, дитина ваша – ваша. Хто вас, окрім ваших крівних, ще кровників ваших, зрозуміє? Не така, не такий, не туди, не сприймаю. Дивилась я це відео з Білої церкви, коли стоїть дитина і вже очікує на один удар, інший удар, третій. У мене також донька вже близька до підліткового, син вже переріс. Я знаю, що мала, моя мала б не стояла б, не чекала. Я б мала б <laughs> проблеми з тим, що вона там комусь добре дала здачі. От мене б за це б викликали сто відсотків. І ж знаєте, що б я сказала? А не треба було чіпати. А не треба. І оте горе, що з дитиною сталося, і те, що всім показали, і те, що на, ну, і там, де вона живе, містечко, місто невелике. Я знаю, що Біла Церква мене дуже часто дивиться. Це не вирішило проблеми, яка всередині, навіть якщо ви зараз підтримаєте, навіть якщо там ті діти, вони отримають своє. Чому саме ця дівчина опинилась в цій ситуації? І ця робота дуже глибока. Чому вона дозволила так з собою поводитись?
Я вам поясню на своєму прикладі. Можливо, ви там якось скептично до цього ставитесь. У мене був випадок в житті. Мені десь було двадцять чотири двадцять п'ять років. На мене напав маньяк. Душив на вулиці. Накинулась людина, затисла горло сильно, дуже сильно. У мене в руці був телефон, що мене врятувало, я шипляче, я не злякалась. Перше, я як стояла зібрана, так і залишилась. Боляче було, сильно давив. Але я знайшла слова, після яких він мене відпустив. Сказав, іди. Хтось мене вчив? Ні. Чому? Позиція по життю була така, я вирішу цю проблему. Я не боюсь свого життя, я не боюсь нікого. Знаєте, що я йому відповіла? Декілька дівчат до мене він не відпустив. Там все було її опитування в поліції, це неважливо. Я повернулася, обличчя не було видно, світлом закрило. Але силует, що вдягнений, гастрольор був, не місцевий в місті. Я повернулася і просто сказала, ну що це ти робиш? Ти ж нормальний. Тобто мені ще його, ну ви зрозуміли, як людину, було шкода. На що ти робиш? Ти нормальний. Тобто мені не страшно, я розумію, що проблема у людини, в ній проблема, не в мені, мені не може бути. Після цього там якісь були дії, ну, і все це завершилось. Тобто після мене не було жертв. Когось я, можливо, врятувала, але я взяла відповідальність. І це не такий вік, коли тобі там двадцять чотири, що ти все розумієш, як робити, як жити. А якщо людина змирилася з тим, що вона помре зараз, а в мене навіть такої думки не було, що він там мені взагалі щось зробить. Ні. Я йому сказала таку фразу, що його злякало, він мене відпустив. Аж, аж шарахнувся від мене. Якщо б я думала, що мені можуть нашкодити, і вважала, що я сьогодні помру, я б померла. Я багато думала, я багато спілкувалась. Можливо, якась там проблема в дитинстві, чому я, як кажуть, чому ти притягнула до себе, ти притягнула до себе саме маньяка. Тобто, дивіться, як вам зараз психологи, це ж може бути аб'юзер, це може бути зґвалтування підлітків, так? Це може бути Побиття там, ну ви ж розумієте, що під мою ситуацію, хоча це, ну знаєте, люди про це не всі кажуть. Він своїх жертв гвалтував, мене він просто відпустив, навіть там на землі я не лежала. Тобто він не зміг зі мною нічого зробити, не по сценарію. І що кажуть психологи? Ти притягнула, значить, ця ситуація, ця біда прийшла до тебе, ай-яй-яй. Так я врятувала тим, що притягнула до себе, це, може, це його карма була, що він бідненький все, більше не зміг дівчат кривдити. М? Ви не винні в слабкостях і гріхах інших. І так само треба казати дітям: ти не винна, не винен, що батько тебе покинув, що в тебе нема, що в тебе мати не любить тебе. Я... Майте сили зізнатися, що ви не любите своїх дітей. Так, як вони на те заслуговують. Просто майте сили. Не в кожному віці. Там в десять років дитина це не зрозуміє. Прийде час, майте сили визнати, що бив або била я тебе, бо в мене не склалося, бо я була зла, бо в мене там грошей нема, мені треба тобі їжу купити. Я навожу, навожу якісь такі, знаєте, страшні приклади, але у кожного з вас таке є. Не рятуйте дитину з іншої родини, якщо вихователь не ви. Дитина повернеться. Скільки таких е, случаїв працювали ми, спілкувались багато з ювенальною поліцією, коли дітей з родин дуже поганих умов забирають в дитячі будинки або в будинки сімейного типу, а вони до кого повертаються? Я маму люблю. І все. Причина в чому? Поки не буде усунута причина, не буде результату. У кожного своя дата смерті. І якщо дитина повинна померти, людина, і військові приходять, і родичі кажуть: Анічка, чи можна якось смерть відвести? Можна, трошки можна, але ж ви повинні розуміти. І набагато важче жити з постійним бажанням покинути це життя. У мене не було таке, але я працювала з такими людьми, аніж один раз і це зробити. Розумієте? Тому треба просто допомогти людині знайти той сенс.
Жорстокість близьких людей, вона вбиває дитину. Жорстокість. Погугліть, подивіться. Я, я важка характером, я жорстока людина. В мене такі методи виховання, я дуже не гнучка, якщо вона, і клієнти це знають. Я сказала, треба так. Але іноді треба бути м'якими. Справа не в грошах, не в, не в тому, скільки ви купили, зробили, поклали свого життя на них. Справа в тому, наскільки емоційно ви включені, ввімкнені, включені в процес життя дитини. Чому життя подружки, її проблеми для вас це важливі проблеми, а душевні якісь переживання вашої дитини, ага, та хто ти такий або хто ти така, щоб я про тебе переживала, сам розберешся. Не у всіх так, ви ж зрозумієте, ми ж не на сесії психотерапевту. Навчіться дитину самовідновлюватись, самовідповідальності, і, але щоб дитина постійно знала, що прийти вона може в будь-який час, в будь-який момент до вас. Я працювала в двохтисячних роках в центрі реабілітації наркозалежних, проходила там і практику, і я дуже, ну, скажімо так, з розумінням чомусь, я не знаю чому, може я добре просто ставлюсь до тих людей. І я бачила, наскільки важлива підтримка саме в процесі одужання, коли є родина. Це можуть бути не батьки, це може бути дружина, дівчина. Як важливо, коли в тебе вірять, ти робиш результати, ти дає, ти робиш те, що здавалось неможливим. Як часто ви молитесь за своїх дітей? Кожного дня материнську молитву читаєте. Ви повинні вірити в них більше, ніж в себе. І розуміти, що їх щастя може бути вам зовсім незрозумілим. Навчіть дітей, що їх ніхто не має права ображати. Якщо ви так не жили, якщо ви дуже сильно ображали, майте сили вибачитись, але обов'язково більше так не робіть.
Діти до визначеного року, вони віку, вони вас дзеркалять. Вони можуть мати основні темпераментні, зараз кластерами називають, характер, темперамент може бути дуже похідний від когось, дуже схожий на когось з родичів. То знаходьте такі ж ключики, як до тієї людини. Якщо у вас донька дуже схожа візуально, обличчям, статурою та характером на чоловіка, на батька свого, а у вас є до нього ненависть, є питання, що буде далі? Або несприйняття його, є питання, що буде далі? Якщо чоловік не поважає жінок в принципі, а його син захищає свою мати, є питання, що буде далі? Це системна проблема. Окрім того, що це проблема суспільства, бо школа не займається вихованням емоційним, формуванням емоційного інтелекту. Батьки розгублені, бо знаєте, що в країні, і не мають стержню, опори самі. Знайди свою опору, почитайте про це книжки, літературу, хоча б читайте. І будьте вдячні дітям, що вони нас дуже сильно вчать. І багато хто знає, що якби не діти, ви би не досягали того, що у вас є. Вам що, треба було б житло якесь таке? Ще одна робота, якесь хобі, ви що, старалися б? Та вам би вистачило того, що ви маєте. Для дуже багатьох діти це дуже великий стимул. Але вони не повинні бути всім вашим життям. Тому що потім починаються інші скарги. Я заради тебе живу. Ви окрема одиниця, ваші діти окремо. Все. Так, в багатьох випадках психотерапевти, психологи не можуть вже нічим допомогти, бо вже є вже зміни в психіці, які можна тільки коригувати за допомогою або ліків, або підтримувати, щоб не було рецидиву. Буває вже пізно, це правда. Але покращити можна. Якщо дитина впевнена, що вона виживе, що вона має всі шанси, що її будуть кохати, що їй не закрита Європа, життя, світ, що вона буде подорожувати, що в неї буде родина і взагалі буде те, що вона хоче, і в неї дуже сильно вірять вдома, як ніколи. Таких дітей важко зламати. Чому спортсмени, вони з таким характером? Не всім такі характери подобаються.
Бо вони загартовані, загартовані. Як наші хлопці, які несуть службу вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Що він дорослий? Ні. Багато хто був підлітком, емоційно не сформований був. Які вони міцні, та їм боляче. Але вони беруть на себе відповідальність. І вони це не дуже гарний приклад стосовно якості життя, якості юності. Є таке поняття юність. Але вони гарний приклад того, що можуть самі себе загартовувати. Тому жорстокість дітей, вона чимось породжується, якщо це не психічний розлад. І тут важливо задуматись. Якщо ви бачите, що середовище деградує навколо дитини вашої, і воно жорстоке, а їй непритаманні, наприклад, такі риси, вона не буде виживати, то тут варто змінювати середовище. Дивна бесіда. Я без конспекту, я з колодою сиджу. Це мені на рівні енергетики легше дивитись. Розвивайте таланти, розвивайте себе в першу чергу. І якщо вже у дітей життя не склалось, то не є ваша карма. Це може бути ваша системна помилка в минулому, але ви вже не можете час відкатати назад. Ні, тому сприймайте все, як є в моменті, і навчіть дітей осознаність. Жити тут і зараз. Я маю їсти, пити, я є, в мене є бажання, а майбутнє буде таким, яким я його побачу і здійсню. Все. Я сподіваюся, що ви не будете думати, що я дуже дивна. Я не знаю, на що вам все це. Ютуб не для того, щоб ділитись якимись важкими думками. Всі люблять розважальний контент, але я бачу, що з нашими дітьми нікому буде працювати. Просто нікому. Просто в прифронтових містах, коли все скінчиться, воно скінчиться. Залишиться сотні, тисячі травмованих дітей, емоційно травмованих дітей з П Т С Рами, з важкими, з контузіями, які залишаться в закритих приміщеннях разом, і вся ця агресія підліткова і травма буде на кого вивернута? На тих, хто знаходиться поруч. І вони будуть дуже сильно тривожністю і несконцентрованістю відрізнятися від тих, хто не сидів під обстрілами.
Хто не стикався з проблемою, куди тобі заховатися, коли ти чуєш вибух, і в моменті з думкою «я зараз помру». А це проблема на рівні держави. І я думаю, що коли це скінчиться, будуть безкоштовні ініціативи, я буду долучатись і буду працювати з волонтерами і з дітьми. Арт-терапія – це гарно, це працює. Арт-терапія, запам'ятайте, це працює. Будемо робити, анонсувати, будемо намагатися підтримати наше майбутнє, бо діти – це майбутнє. Отаке післявоєнне. Тому тримайтесь і починайте будь-який шлях з себе.